Сильний штормовий вітер пронісся цього тижня над Волинню. Буквально понад землею поповзли важкі хмари, гнані рвучким вітром. Тріщали покрівлі будівель, відірвані від дерев гіляки розбивали вітрини магазинів, у вікнах будинків зникало світло. За словами головного інженера Ковельської філії ДАЕК «Волиньобленерго» Петра Юрчука, стихія завдала місту та району чимало шкоди. На перше лютого ще залишалася без світла частина однієї з вулиць села Любитів. Вже три дні в повній темряві перебувають жителі села Гончий Брід. Вийшла з ладу з тридцять першого січня на перше лютого лінія електропередач, яка з'єднує села Гішин, Доротище, Волю, Заріччя, Лапні. Окрім цього, виявлено в місті та районі близько сорока місць пошкоджень різновольтних ліній електропередач. Одночасно йде заміна низьковольтних стовпів, котрі вже відслужили свій строк. Над ліквідацією наслідків стихії працює дев'ять аварійних бригад Ковельської філії ДАЕК «Волиньобленерго».